Скорпіончики, давайте подивимося, що вас чекає в січні місяці, ваша найголовніша подія на цей місяць. Королева жезлів говорить про те, що будете, або ви будете так проявлятися дуже яскраво, магнетично, сексі-шпексі, <laughs> виглядати такою людиною зірочкою, так, з такою вогняною всередині енергією. Чоловіки, мабуть, або будуть якось співпрацювати, спілкуватися з такою людиною, або будуть трошечки в таких жіночих енергіях, але це окей. Дівчата, ви тут будете во всій красі. Може, навіть це трошки буде непритаманний для вас стан, але крутий. Ви, мені здається, від нього кайфанете. Це така дуже магнетична, сексуальна енергетика. Хлопці, у вас тут може бути дійсно конфронтація, спілкування з такою дівчиною, може ви з такою дівчиною познайомитись. Це овен, лев, стрілець. Або дівчина, в принципі, сама така по собі дуже яскрава, харизматична, магнетична, сексуальна, до якої буде тягнути. З чим це ще пов'язано? Дев'ятка пентаклів, <laughs> да. Знаєте, це дуже така, я бачу, самодостатня дівчина, знаюча собі ціну, яка люблять, любить, може, одинокість, або любить гроші, або любить матеріальний достаток. І ви насправді на ситуацію з цією дівчиною, наприклад, якщо це хлопці, да, ви тут будете багато про це думати, обдумувати, може щось аналізувати, накручувати себе. І ви подивитесь на цю людину під іншим кутом. По повішеному це побачити багатогранність цієї особистості і зрозуміти не тільки одну сторону, яку я бачив дуже довго, а ще й іншу. Для вас, дівчата, це думати про себе, про свою самодостатність, про те, як заробляти більше грошей і взагалі, хто я є в цьому світі.